Дуже радий підписати контракт з Гірником. Будемо ставити най, найвисок... найвищі завдання для себе, бути максимально високо в турнірній таблиці. Радувати вболівальників – це найважливіше, напевно.
Ну, розкажи, де починав грати, звідки ти родом, про тренерів перших.
Сам я з Маріуполя, грав завжди за маріупольські команди, Еф Ес Ка Маріуполь, Яруд, до цього Маріуполь, Іллічівець. Перший тренер – це Олексій Булгаков. Він мені дав, можна так сказати, футбольне життя, напевно. Йому я більш на все, напевно, завдячний.
Ну, ваші шляхи трохи могли перетнутися тут, він тут був у цьому місці.
А, не знав, не знав.
Добре. Ну і е, ти, коли виступав за Маріуполь, грали з Гірником Спорт, ці матчі пам'ятаєш, які вони були?
Ну, перший матч ми виграли, я, я, на жаль, в цьому матчі участі не приймав. А тут, на цьому стадіоні, так мені дав тренер трохи часу себе проявити. В цьому матчі ми, на жаль, програли, але мені сподобався стадіон, дуже гарне поле. Загалом отримав задоволення.
Е, У Маріуполі, е, як ти всю цю ситуацію сприймав, е, коли виїхав звідти, ну і чи там, де ти ж- чи слідкуєш там, чи будинок залишився, де ти жив, чи
Ну, виїхав я шістнадцятого березня, зустрів війну саме в Маріуполі. Будинок мій цілий, там зараз проживають мої рідні, деякі, які там залишилися. А мій, можна так сказати, другий будинок зараз у Запоріжжі.
там прихисток знайшов, так? Чи
Так, там живе мій батько, мій, мій хрещений батько. Він дуже нам допоміг, коли ми виїхали з Маріуполя. Тому на, наразі так.
до війни яким був Маріуполь?
Дуже гарний він, відбудовувався дуже активно. Е, дуже багато парків будувалося. З, з кожним роком було ще краще і краще, але російські окупанти прийшли та все зруйнували. Тому
Ну і що тобі сказав Валерій Куценко, коли вперше пові- повідомив, що ти будеш у Гірнику Спорт?
перше повідомив десь тиждень тому. Е, там така процедура, документи, все, підготували контракт, підписали сьогодні, тому, тому так.
Ну, і одна із твоїх е, якостей – це швидкість. Е, Як це, це від природи чи відпрацьовував?
Та швидкість не відпрацюєш, це, напевно, від природи, але в дитинстві я не був занадто якийсь швидкий, це прийшло з, з віком, тому не знаю. Е, тренування, звісно, але це дуже маленька доля.
Так, ну і твій зріст, е, вага
Зріст десь метр сімдесят п'ять, вага шістдесят кілограм.
і вік.
Вік двадцять років наразі.
Добре.
Єгоре, ну вітаємо тебе із підписанням контракту з Гірником Спорт. Е, Ну, які відчуття і чого хочеш досягти із е, клубом із Горішніх Плавнів?
Дуже радий приєднатися до Гірник-Спорт. Е, Дуже подобається здесь. Дуже гарна інфраструктура, поле дуже якісне, стадіон дуже якісний. Дуже приємно здесь знаходитись.
Ну і е, розкажи про себе, де починав грати, звідки ти родом, ну і про перших тренерів.
Е, Родом з міста Горлівка, Донецька область. Починав е, з чотирьох років е, тренуватись сам, потім е, приєднався до Шахтара Донецького. Був там роки чотири, е, потім перейшов до Динамо Києва, потім до Металіста Харкова і так е, побував в багатьох командах України.
У тебе є досвід в академіях провідних, так?
Так, є, є досвід е, різних академій нашої, нашої країни.
Ну і твої враження від матчів, що ти провів е, і Інгульцем, з Олександрією, і Озіркою, і з Дружбою. Чи грав ти, і які відчуття в тебе?
Дуже приємні, дуже, дуже приємно грати проти команди з прем'єр-ліги. Якісний футбол, менше, е, менше е, в них є технічні якісь помилки, тільки тактичні. Дуже нам треба ну, стремитись к такому якісному футболу, як вони.
Саме за Інгулець і Олександрія, так?
Так, так, так.
Ну, з Інгульцем буде цікаво зіграти, так, в офіційному матчі?
Дуже, дуже цікаво. Крайня наша гра буде проти них. Думаю, ми зможемо якісно підготуватись до цієї гри.
Гірник-Спорт champion. Як справа, добре, хорошо. My name is Ekemini Nsini Effiong. I'm from Nigeria. I play in Ukraine. I'm twenty years old. Mm, dream to play like Mbappe, to go to the top. Yeah.
Favorite club?
Favorite club.
Man City.
Man City.
Yes.
А player?
Mahrez. Mm, mm, I, I really love Mbappe so much.
Uh, do you know uh, how uh, the city name?
No, no, no.
Горішні Плавні.
Горішні Плавні.
Горішні
Плавні.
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 Плав.
П, П.
Плавні.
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 Горішні.
Горішні Плавні.
Плавні.
Гірник-Спорт, Горішні Плавні.
Та ні, <laughs>
Гірник-Спорт, Горішні Плавні.
Huh?
Гірник-Спорт,
Ірик, Ірикні Спорт.
Горішні Плавні.
Горішні Плавні.